Знаю, розмова видасться не з найприємніших, ви мене попереджували, говорили про це, не лізь до них, це їм не буде на користь, але вже що сталося, то сталося. Все ж мені від вас нічого приховувати, і тож ми зараз поглянемо і проаналізуємо. Звісно ж, ви були праві і говорили, що так і буде. Ну, що зробиш, я не послухався, і йдемо подивимось. Саме ось таким чином виглядають сім'ї. Друзі, бачите, ось. Така картина у нас. І що скажете? Це у нас є обробіток щавелькою. Друзі, всім привіт! Не буду вас вводити в оману, насправді це не сім'я, котру я обробляв щавелевою кислотою. Це звичайна сімейка, з котрої вона була слабенька, з неї зняло дашок вітром і були обльоти, бджілки нападали на них, і вони опоносилися, і тут, звісно ж, бджілки їх обікрали. Тут добре видно, що рамки, котрі з поносом, є такі добре-добре обкрадені саме бджолою. Як бачите, тут видно, що вони так активно розпечатували і обкрадали. Ось тут, бачите, така крихта є. Ось бачите, я так зрозумів, на цю сім'ю напали через те, що, бачите, як бджоли крадуть зараз. Знесло дашок в цій сім'ї. Щось тут у нас дуже слабенько з бджолами. Тут щось є пару, одна вуличка буквально і все. Ця сім'я довгий час стояла без дашка, у мене не було можливості до них заглянути. Видно, що навіть купка бджіл зібралася за заставною. Тим не менш, це одна з причин, коли від чого гинуть бджоли зимою. Насправді їх маса просто. І сьогодні ми, напевне, про це якраз і поговоримо, про те, чому бджілки гинуть взимку, друзі. Перш за все, це у нас моя недбалість, не було на дашку це цеглинки. Багато хто з вас скидував варіанти того, що б можна було підібрати з дроту, різні закріпи. Дякую, візьму собі до уваги, я це ціную. Тож, як на мене, така втрата не є якоюсь критичною, а давайте я покажу вам найцікавіше те, що ми обробляли з вами десь 3 тижні тому, обробляли бджіл від кліща щавелевою кислотою, і маса просто людей завалили коментарі тим, що типу, вони там помруть, їм кінець, хто так робить, та йди там ти кудись там. Ну, то таке. Ідемо, давайте я покажу вам, як саме ці сім'ї себе почувають. Адже я впевнений, що є, до речі, були навіть такі хейтери, хто говорив, що я попереставляв буцімто вулики. <laughs> Ну, це насправді дуже смішно. Типу, ви розумієте, що наскільки людина думала, що я обробив тут сім'ї, вони посипалися, щось їм бракувало. Я взяв ці вулики, відніс, от, допустимо, там, де цей вулик, що там опоносився, так, його там, він без дашка був, нападали на нього бджілки, і це буцімто той вулик, який я обробляв щавелькою. Ні, насправді оброблялися оці от три і ще якийсь один, але це не так важливо. Ось дивіться, як бджілки себе почувають.
Ось. Як себе прекрасно почувають бджоли. Просто, ну, неймовірно, сидять в клубі біля передньої стінки, позаду у них ще корму повно, повно, безпосередньо повно. Займають, бачите, гарно, широко сидять від заставної до краю. Ну, збоку тут нічого немає, але 1, 2, 3, 4, 5, 6 вулочок. Ну, прекрасно, як на мене, це ті бджілки, котрі були оброблені щавелевою кислотою. Так, заглянемо в наступний. Вони себе почувають. Каді вони ще не почали брати, сидять біля передньої стінки. Бачите, трошки вони зворухоблені, але кількість бджоли, ну, є прекрасною просто. Так, трошки їх, що бачимо, ту сімейку от не будемо чіпати, трошки вони розліталися. Є, і показую, що, здається, тут ми цей вулик так само обробляли. Бачите, тут у нас є теплий дашок, вони сидять догори, бджілки, так само сидять біля передньої стінки. Ще позаду у них місця є вдосталь. Ну і прекрасно себе почуваю, що тут казати. І тут це ці сім'ї, котрі були щавелькою оброблені, абсолютно нормально себе почувають. Насправді, як на мене, це досить таки дивна реакція, що таким методом обробляє велика кількість європейців, десятки і сотні в Україні людей проливом взимку щавелькою, а така була бурна і неприємна реакція. Ну, це насправді дивно. Ну, звісно ж, такий експеримент потрібно робити краще, напевно, що його потрібно проводити тоді, коли ви зробите там варроатест, і він буде показаний, ну, буде себе показувати не найкращому, там буде якась закліщованість 3-5%, і тоді, звісно ж, такий пролив буде набагато ефективніший. Явно, що якоїсь особливої ефективності він не дав в мене зараз, того, що бджілки вже були дуже добре оброблені амітразом двічі осінню, того, вочевидь, ну, ефекту не дало. Знаєте, що я зараз так дивлюся по вуликах і завелися в мене якісь пташки, і котрі от реально роблять шкоду на пасіці. І це одне з того, що буде дошкуляти. Дивіться, бачите, у мене тут є такі заглушки, і є якісь пташки, котрі, ну, хочуть їх повидьобувати. І просто взяли і видьобали ці заглушки. Звісно, що я їх потім поміняю. От зверніть увагу, ці заглушки, вони просто, вони їх вигризають, напевно, розуміючи, що там є бджоли і до них хочуть добратися. Бачите, вони такі підгрижені рівнесенько. І так більшість вуликів. І це тільки здебільшого в дашках така історія. І через це явно бджілки турбуються і себе не дуже добре будуть почувати.
І саме від такої проблеми, з пташками, котрі дошкуляють, котрі будуть чіплятися вам за сітчасте днище і вибирати підмор бджіл, тим самим турбувати бджіл, котрі зараз в клубі. Вони будуть відчувати оце жужжання, котре розповсюджується по клубі. Це буде ще більше стимулювати тих пташок вибирати, нападати на вулики. І від цього саме в нас є багато пасічників роблять сітку на вулики. Що цього минулого року я робив, цього року не зробив. Як бачите, це виходить проблема. Тож це одна з причин є того, що бджілки гинуть зимою, друзі. Бачите, це була перша моя недбалість, те, що дашок злетів і бджілки почали нападати, слабенька сім'я постояла 3 дні під відкритим небом і, на жаль, сталася така от халепа. Але це нічого страшного, буде якийсь відводочок, і ми це надолужимо. А також, друзі, звісно ж, першою, найбільшою причиною смерті бджіл взимку це в нас є кліщ варроа. Це безпосередньо, за цим треба слідкувати, треба було зробити обробки осінню і так далі. Це, якщо в когось через це виникли проблеми, звісно ж, це буде наукою, і наступні рази беріть пакети, і все у вас буде гаразд і окей. Далі, друзі, це, звісно ж, кормовий запас. Це, як я говорив, це 300 разів повторюю, це потрібно запам'ятати всім і кожному. Це трикутник щастя бджоляра. То, що найважливіше взимку для хорошої зимівлі — це обробітка від кліща, це у нас є гарний підкорм бджіл, щоб в них було достатньо кормів і щоб в них була гарна вентиляція. Тож, якщо в них немає корму, підкладаємо канді 100% або ж так само підкладаємо рамку. Можна навіть, якщо у вас 10-рамковий вулик, обрізати плечі, так як класний коментар був, обрізаємо плечики, і вона якраз гарно буде лягати на дашок 10-рамкового вулика. Рамка 3300 з обрізаними плечиками. Друзі, ще, до речі, залишилася можливість у вас замовити насіння фацелії. Є ще залишилася обмежена кількість, в наявності кілограм коштує 200 гривень. Відправимо Нова пошта, Укрпошта, пишіть за мобільним номером, який тут є, це мій мобільний. Звертайтеся, відправимо вам. Ось так от виглядає наше насіння фацелії. Друзі, я вам дякую за увагу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, підписуйтесь на канал, ставте лайки, обов'язково прокоментуйте, розкажіть свою думку на рахунок ситуації, котра зараз розвертається на пасіці. І до нових зустрічей.